Майно боржника виставили на продаж в межах виконавчого провадження. Чи можна щось з цим робити? Звісно, можна, якщо ви отримали повідомлення про те, що приватний або державний виконавець розпочали процедуру примусового стягнення боргу, але до цього ви не отримували жодних документів по суті спору. Якщо ви отримали, наприклад, виконавче провадження на підставі заочного рішення суду або ще краще для вас на підставі виконавчого напису нотаріуса, то з цим можна працювати. Ми можемо або скасувати виконавчий напис, або, наприклад, переглянути заочне рішення, і ви, як наслідок, його скасувати і призначити новий розгляд. При цьому продаж майна буде не реалізовано. І третій варіант, коли приватний або державний виконавець не дотримався процедури, не дав вам достатньо часу для вирішення тих чи інших питань, і таким чином ми можемо просто визнати це протиправним і скасувати такий продаж. Але в даному випадку, якщо ви дізнались про це, ви маєте працювати дуже швидко, тому що дуже маленькі терміни для того, щоб реалізувати і захистити ваші права. Отже, не гайте час, звертайтесь, ми можемо з цим допомогти, знайте, захищайте свої права.